18-й день в Канаді, 1 липня, субота. Субота, сьогодні в мене вихідний, і нарешті я домовився з вчителькою про урок англійської. Сьогодні зранку провів урок, мене трошечки повчили, пригадав, що забув. Так що нарешті. Не знаю, коли наступний раз буде, надіюсь, скоро. Після чого легенько поснідав і поїхав в магазин. Так як я собі купив своє нове улюблене горнятко, зараз в ньому чай, не покажу всередині, то я з ним в комплекті йшло ось таке. В комплекті йде два горнятка. Два горнятка двох різних кольорів. І були два різних комплекта. Я вирішив купити ще один з такими кольорами. Щоб вже був повний комплект. Ну, в разі якісь прийдуть гості чи ще щось. Ну, дуже зручні. От вже сьогодні з нього пив пиво, до речі. І тримати зручно, і гаряче, і холодне, і кришечка, і в машину можна буде взяти навіть. Поїхав взяти ті горнятка, взяв собі ще два горнятка. І тож вони продаються біля секондів. То тому я зайду ще на секонд. Зайшов на секонд і знайшов там класну кепку. Проста кепочка, ще от не розшифрував оцю абревіатурку, не знаю, що воно значить. Надіюсь, щось добре. І вона без резинки ззаді, якраз на мій черпак. <laughs> Дуже зручна. 8 доларів. Після роботи я просто на роботі в кепці, і волосся приминається, і після роботи в тій брудній кепці не хочеться йти, а от вже буде чисто. І так само знайшов дуже класні кросовки за 15 доларів, але чорні, не видно. Скетчерси. В нормальному стані, 42 розмір. І на мене підійшли, хоча в мене 43. Дуже класні, зручні. Я якраз такі от шматяні хотів. За 15 доларів. Потім, куди я поїхав? Поїхав я в центр. Поїхав в центр, погуляв по центрі, подивився, що там, як там. Зайшов в торговий центр. І на третьому поверсі фудкорт, де всяке харчування. В торгових центрах в основному воно і наверху є. Там я собі купив поїсти. Оце китайське рис, м'ясо і всякі їхні ті добавки. Мені дуже смакує, я ще в Франції на то підсів. То найкраще, що може бути. Тим більше я люблю гостре, а в них там і гострі соуси, і гострий перець, все як має бути. Смачно поїв, пішов погуляв по центрі, пофоткався. Ну, самому якось не дуже цікаво. Походив, подивився ті всі концерти їхні. Сьогодні День Канади.
Пішов на стадіон, на площадку, де вони поставили сцену, люди там веселились, музика, от то, що музика трошечки підняла настрій, музика гарна з басом. Постояв, послухав, потім була якась в них перерва, то я вже собі зібрався і поїхав додому. А перед тим, як їхати додому, та я ще по дорозі зайшов в магазин Superstore і собі купив отакий от гель. Бо в центрі це гель для волосся. Для волосся Strong, дуже міцний і величезна банка 350 мл. Бо зайшов в центрі, цей коштує 3,50, а в центрі 26-30 доларів. Фірма якась суперсолідна, але мені такого не треба, на голові воно мені там не співає. От. І поїхав, заїхав на свою станцію, і там, де я знайшов термогорнятко, дуже класне, на тому самому місці стояв оцей крем для рук. Та й думаю, ну то мені якраз підкидають, бо я сьогодні на секунді тримав в руках крем для рук за 1 долар. Запакований. А цей просто стояв і дуже гарний запах. Ну, майже ціла пачка. Розпакований, хтось там помастив. Та взяв, а як же? Мені крем для рук треба, бо на цій будові, де я роблю, там цемент попадає в пори і потім шкіра сохне, тяжко вимити, а тут кремом гарно. От таке от. Прийшов додому, заліз трошки в інтернет, шукав машини, дивився. Ну, я можу сказати, що машини тут коштують біля 5 тисяч. 5 тисяч доларів більш-менш на ходу машина. Знайшов, мені сподобався Dodge Caliber. 4 тисячі доларів, такий непоганий. Зараз кинув одному, нехай подивиться. Не мінівен, а хетчбек. Хетчбек — невелика машина, у мого друга в Україні є така. Хороша. Треба машину і буду потихеньку-потихеньку шукати, не спіша. Можливо, щось і краще вискочить. От такі от справи. Зараз обов'язково маю пройти, ще не пройшов, я от кожен день проходжу два додатка, Reward додаток, і там в них, як проходиш, день зараховується. Ну, обов'язково мушу пройти. Вчить, воно не вчить, але зачепити англійську раз в день мушу. І ще один додаток, де вчиш англійську по музиці, по піснях. Грає кліп зверху, знизу текст і одне слово пропущене. Вони співають, треба його з чотирьох варіантів вибрати правильний. Є друкувати, але друкувати мені ще далеко, я тільки вибираю правильний. Обов'язково маю пройти ці два додатки.
І все. Саме основне, вчора я створив телеграм-канал, де я скидаю всі фотографії. І сьогодні вже я всі фотографії, які лазив по тому Calgary, всі скидав туди. Де заходив на секонд, так згрубша зняв, що там є. Ну, на секонді є все. Інструменти, папки, зошити, чайники, кавоварки, все, все повністю. От, і я тепер всі фотографії буду скидати туди. Під кожним відео в YouTube я буду прикріпляти оце посилання на Telegram. Посилання на Telegram і відео буде стандартне, а фотографії і всякі там додатки, відео, там всякі переписки можна туди. Весь от таке от. Так минув мій день. Зараз прийняв душ, другий раз зранку прийняв і зараз прийняв знову, бо був на концерті і піднявся вітер. Пилюки нагнало, ужас. Чув, що весь брудний. От, п'ю чаю, роблю всі вправи англійські і йду віддихати, бо завтра до церкви. От такі от справи. Гарний день сьогодні. День Канади.